Вітаю шановних колег, шановних вчителів, шановних учнів 10-11 класів. Ось такий приклад, який ліворуч на вашому екрані. Сінгапурської олімпіади мені попався на одному з YouTube каналів. Маю сказати, що освіта в Сінгапурі досить серйозна. А для мене цей тип прикладів дуже знайомий. І він дуже знайомий для тих вчителів, які працювали у школі до 2007 року. Чому? Тому що в 2007 році вперше було проведено зовнішнє незалежне оцінювання. В 2007 році можна було вступати у вузи за зовнішнім незалежним оцінюванням, можна було вступати за вступними іспитами. А вже з 2008 року тільки ЗНО, а до 2007 за вступними іспитами. І в кожному окремому виші ці вступні іспити були різними. І були досить серйозні технічні виші, Національний університет імені Шевченка і так далі, економічні серйозні вузи, де був дуже серйозний екзамен. І такий номер можна було зустріти на вступних іспитах. І були спеціальні посібники, які називалися збірники задач для вступників у вузи. Найзнаменитішим з них був Сканаві, зокрема, який, ну, Сканаві серйозні вчителі знали від корки до корки. І такий номер, правда, от я тримаю Сканаві, останній випуск, там це було номер 2291, але звучав так: перевірити справедливість рівності. І цей типаж, ну там і числа поменше були. Тому такий номер для мене є повертанням у мою молодість, а тим, хто не знає, як це розв'язувати, сподіваюся, ну, щось корисне сьогодні розкажу. А хто знає, може перевірити свою пам'ять, натиснувши паузу. А хто хоче сам спробувати, теж натисніть паузу і спробуйте розв'язати. Ну, маю сказати, що звернув увагу на таймінг, знову-таки 10 хвилин автор розв'язував, перший радикал А позначав, другий Б, крутився, крутився, на якусь систему вийшов. Дуже довго. Насправді, такі номери мають абсолютно стандартний формат розв'язання. Поїхали. Оце невідоме я зразу позначу іксом. Позначу іксом і спитаю себе, що таке х в третьому. Спитаю себе, що таке х в третьому. Для того, щоб спитати, що таке х в третьому, мені треба формула а плюс b в третьому. А плюс b в третьому. В сьомому класі, де в нас є трішечки більше годин математики, ми показуємо учням ось таку формулу розкладання третього степеня. Якщо нема годин математики, у математичному класі можемо біном Ньютона показати, але бажано цю формулу все ж таки показати в сьомому класі, звичайно.
Але у даному типі завдань нам ця формула треба дещо в іншому вигляді. А в третьому плюс Б в третьому плюс 3аб на А плюс Б. А А плюс Б це наш х. Це наш х. Значить, х в третьому це куб першого вираза, ось він. Плюс куб другого вираза, ось він. Плюс потроєний добуток першого на друге. Я зразу їх запишу під один корінь, щоб не морочити собі голову. І помножити на суму цих радикалів. Я їх навіть писати не буду, чесно, не хочу, часу шкода. Тому що сума цих радикалів це х. Це наш х. Значить, х в третьому. В нас взаємознищуються оці доданки. Виходить 77 154. Трієчка є, а тут, ну, не дуже зручні числа, в Сканаві числа були кращі, чесно вам скажу. Це 729, корінь третього степеня це 9, х, і ми приходимо до кубічного рівняння. Зупиняюся. Зупиняюся. Ну, можна мені сказати, що ну да, класно, але його розв'язувати якось так, ну, не дуже. Пошукати цілі кореня, а вдруг їх нема. Ну так, якось так, не дуже, не дуже. Але для того, щоб розв'язати це рівняння, для того, щоб знайти значення х, нам треба знати закони жанра. Закони жанра полягають в тому, що якщо автори правильно складають ось такий вираз, то число х є точно ціле. Ну, інакше не цікаво просто. Число х є ціле. Крім того, оскільки в даному разі число х є сумою двох додатніх радикалів, а 77 мінус 20 коренів з 13 – це додатнє число. Воно невелике, там 4 з копійками, але воно додатнє. Тому воно є не тільки цілим, воно ще й натуральним, крім всього прочого. Воно ще є натуральним. Тому, якщо ми хочемо дільники 105, ну, будемо вважати, що це моя чорнетка. Якщо хтось хоче дільники 154 і з ними потім, ну, гратися, там 2, 77, 7, 22, 11, 14, від'ємні ми не дивимося, лише додатні, і з ними хтось хоче гратися, будь ласка. Але можна підійти ще краще. Для цього нам треба оцінити, Х у нас точно більше. Перший радикал точно більше кореня третього з 64. Другий точно більше кореня третього степеня з одного. Я казав, що там приблизно 4 з копійками. Значить, це х точно більше 5. А чого х менше? Точно менше кореня третього степеня з 216 плюс корінь третього степеня з 8. Бо там, я ж казав, там 4. Тобто х точно менше 8. Х більше 5, але менше 8. За законами жанра ціле число, в даному разі натуральне. Тому абсолютно точно це число 7. Давайте перевіримо. Підставимо у наше, якщо ви перевірите, то ви побачите, що це 0. Але для того, щоб впевнитися, а вдруг там не тільки 7, а ще що-небудь, ну мало ли. Ми візьмемо, поділимо на х мінус знайдений корінь. Я в одному з відео казав, люблю ділити куточком. Не люблю схему Горнера, чесно кажучи. Ну, якось так. Мені там в якому в сьомому класі, по-моєму, показали схему Горнера, якось, як каже молодь, не зійшло, чи як, не пішло, не так, я вже починаю трішечки, болтовня не приводить ні до чого хорошого. 154. Ну, я веду до того, що тут у нас дискримінант від'ємний, інших коренів рівняння кубічне немає, тому сума наших двох радикалів дорівнює числу 7. Ось таке дуже стандартне завдання в нас було до 2007 року. Вчителі, які працювали в математичних класах, які готували до вступних іспитів, це було для нас стандартне завдання. Тепер його будуть знати ті, хто його не знав. Ну, такого завдання ще жодного разу на ЗНО не було, але все колись буває перший раз. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!